Добрий день! Це відео буде присвячено розв'язку прикладу криволінійного інтегралу першого роду. Отже, сама умова. Заданий криволінійний інтеграл по дузі А Б y квадрат мінус х dl. А Б – це відрізок прямої y дорівнює три ікс мінус чотири від точки А з координатами один мінус один до точки Б з координатами чотири, вісім. Підінтегральна функція y квадрат мінус х задана в явному вигляді. Це означає, що ми скористаємося наступною формулою для обчислення. У даній формулі потрібно в підінтегральну функцію f від xy замість y підставити рівняння кривої, яка в нас задана, y дорівнює три ікс мінус чотири. Крім того, нам потрібно знайти похідну від цієї кривої і піднести її до квадрату. Х один і х два в даному випадку – це межі інтегрування по х, тобто значення х або абсцис точок А і Б відповідно. Отже, підставимо в підінтегральну функцію замість y рівняння кривої, тобто замість y ми напишемо три ікс мінус чотири. І піднесемо до квадрату, як задано тут в підінтегральній функції. Розкриємо дужки, тобто піднесемо до квадрату, використовуючи формули скороченого множення для повного квадрату, квадрат першого мінус подвійний добуток першого на друге, це двадцять чотири ікс, і плюс квадрат другого чотири в квадраті, це шістнадцять, мінус х. Зведемо подібні. дев'ять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ікс плюс шістнадцять. Тепер нам потрібно обчислити елемент дуги, тобто ось цю частину. Для цього нам потрібно знайти похідну від самої дуги, від рівняння дуги. Рівняння дуги відповідно y дорівнює три ікс мінус чотири. Знаходимо похідну від цього виразу. Y' відповідно дорівнює просто трьом. І тоді, як буде виглядати корінь квадратний з один плюс y' в квадраті? Це буде один плюс три в квадраті. три в квадраті, відповідно, це буде дев'ять, дев'ять плюс один – десять. Залишається корінь із десяти. Підставляємо обчислені вирази в формулу. Переписуємо початковий інтеграл, дорівнює, і ми переходимо від криволінійного інтегралу першого роду до визначеного інтегралу. Інтеграл від ікс один до ікс два – це наші межі, тобто це наші краї відрізку, абсциси цих країв від одного до чотирьох.
Замість самої функції ми пишемо вже вираз, який ми отримали після підстановки замість y рівняння кривої, дуги, вибачте, це мається на увазі в нашому випадку рівняння прямої. І в кінці множимо на корінь із десяти dx. Залишилося знайти цей визначений інтеграл. Корінь із десяти як сталий множник виносимо за знак інтегралу і знаходимо інтеграл від дев'ять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ікс плюс шістнадцять. дев'ять ікс квадрат, показник степені х квадрат збільшимо на одиницю, це буде дев'ять ікс куб поділити на три. двадцять п'ять ікс. Х у нас знаходиться в першому степені, отже інтеграл від х це х квадрат поділити навпіл. І плюс шістнадцять ікс. Закриваємо дужки і в кінці обов'язково ставимо межі інтегрування від одного до чотирьох. Залишилося підставити верхню межу та нижню. Єдине, що врахуємо, що дев'ять і три скорочуються, і в чисельнику залишиться три ікс куб. Підставляємо спочатку верхню межу. Корінь із десяти виносимо за загальні дужки, і після підстановки ми отримаємо три помножити на чотири куб, мінус двадцять п'ять помножити на чотири в квадраті поділити на два і плюс шістнадцять помножити на чотири. Тобто ми підставили верхню межу. За формулою Ньютона-Лейбніца ставимо мінус і підставляємо нижню межу інтегрування. три помножити на один в кубі, мінус двадцять п'ять помножити на один в квадраті на два і плюс шістнадцять помножити на один. В результаті розрахунку, результат в дужках ми отримали сто дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих, і це треба помножити на корінь квадратний з десяти. Можна провести приблизні розрахунки на калькуляторі, але ми залишимо відповідь як є. Отже, це був криволінійний інтеграл першого роду і приклад розв'язаний за цією формулою. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк. Якщо у вас є якісь зауваження, коментарі або ви побачили помилку, пишіть, будь ласка, у коментарях. До побачення!